Пані панове, будь ласка,
Please take.
пані панове, будь ласка, займіть свої місця. Отож, високоповажності з України та Литви, шановні члени Української Литовської двосторонньої асамблеї, у нас є переклад. Отож, ми скоро перейдемо на наші національні мови державні, але ми попросимо розпочати цю сесію, як це в нас було і в Києві 2 роки тому, нашу спікерку Вікторію. Вона була першою спікеркою з Балтійських країн, яка відвідала Київ після початку повномасштабного вторгнення. Вона відкрила нашу асамблею в Києві. І цей парламент ми будемо підтримувати план перемоги Зеленського, і потім про нього поговоримо в наших сесіях. А зараз, будь ласка, пані спікерко, вам слово.
Your Excellency.
Ваша високоповажність, пане голово Верховної Ради України, шановний Руслан, шановний пане посол, міністри, учасники асамблеї, пане Сушко, пане Павільоніс, шановні колеги, всі учасники двосторонньої асамблеї. Мені дуже приємно знову вітати вас всіх у Сеймі знову і мати нагоду сприяти подальшому розвитку нашої двосторонньої співпраці. Я хотіла би подякувати шановному Руслану за те, що прийняв моє запрошення відвідати Литву в цей напружений і зайнятий час. Ми цінуємо цю можливість зустрітися, особливо тому, що це відбувається у важливий для нас у Литві момент під час виборів парламентських, які також є слушним часом, щоб ще раз підтвердити нашу тверду прихильність підтримці України. Це зобов'язання, яке ми маємо крізь роки, незважаючи на зміни в урядах і демократичних циклах, ґрунтується на щирій міцній дружбі та співпереживанні, які об'єднують наші народи. Незалежно від того, як ви подивитесь на це, очевидно, що історії та доля наших країн взаємопов'язані, і обидві наші країни лежать на шляху імперіалістичних амбіцій Росії. Україна героїчно захищається від неї вже понад 10 років цієї російської агресії та майже 3 роки виснажливої повномасштабної війни. І ми вважаємо своїм обов'язком підтримувати вас усіма можливими способами. Сьогодні, зібравшись тут і протягом наступного тижня і на зустрічі Кримської платформи в Ризі, ми будемо говорити про стратегію і конкретні кроки, які потрібно зробити вже зараз. Серед них це повна підтримка плану перемоги президента Зеленського, це є сталі довгострокові фінансові зобов'язання щодо підтримки України з боку всіх союзників. Це є розвиток оборонної промисловості якомога швидше та ефективніше у тісній співпраці з Україною для того, щоб ваші війська більше ніколи не мали не мали негативного співвідношення в боєприпасах в порівнянні з росіянами. Також це посилення зусиль, спрямованих на забезпечення вступу України до ЄС та запрошення до НАТО. Це продовження тиску на Росію за допомогою більш ефективних санкцій, тиск на вісь зла, яка все більше і більш підбадьорюється ваганнями, про що свідчить пряме приєднання Північної Кореї до війни. І тут у Литві, і в сусідніх країнах Балтії, і також в наших північних, нордичних країнах, скандинавських, ми розуміємо, що підтримка України є морально правильною, інакше який авторитет ми матимемо в очах решти світу і в очах майбутніх поколінь для того, щоб говорити про права людини або повагу до міжнародного права, якщо ми стоятимемо осторонь, спостерігаючи за тим, як це все порушується тут, у нас, у Європі. Це не тільки морально правильно, але й прагматично в наших найкращих інтересах, щоб Україна стала членом ЄС, якнайшвидше отримала запрошення стати членом НАТО. І поки Україна бореться, тримається і врешті-решт перемагає, режим Путіна послаблюється і не дає йому захопити більше країн у нашому регіоні, в тому числі і нас, тут, на східному фланзі НАТО. Сьогодні, коли більшість демократичного світу, затамувавши подих, очікує на результати президентських виборів у США, ми відчуваємо, що сильна рішучість у підтримці України важлива як ніколи. І нерішучість, самовільно встановлені червоні лінії і нездатність побачити ризики, пов'язані з видаванням бажаного за дійсне, які спостерігаються в деяких західних країнах, дуже розчаровують і є відверто небезпечними. Слабкість – це ескалація. Нерішучість – це ескалація. Нездатність по-справжньому підірвати російську економіку жорсткими санкціями – це і є ескалація. І ми це чітко бачимо, і наш обов'язок – це пояснити іншим. Тож ще раз дякую вам, шановні колеги, за те, що ви тут. Я з нетерпінням чекаю на нашу сьогоднішню дискусію, як ще один крок у наших спільних зусиллях для перемоги справедливості, свободи і демократії. Слава Україні!
Thank you so much.
Дякуємо, пані спікерко. Я хотів би попросити відкрити нашу асамблею нашого шановного друга Руслана Стефанчука, не тільки лідера найсильнішого парламенту, але й члена групи United for Ukraine. І ми бачимо, що в нас найсильніші зміни в Литві також робляться парламентом, це і пан Еммануель Зінгеріс, і наші колеги, тож
Dear friends, if you allow, I'll speak in Ukrainian. Please use your headphones for translation. But if somebody understands Ukrainian,
Шановні друзі, я буду говорити англійською, тож, будь ласка, скористайтеся навушниками за потреби.
дорога Вікторія, дорогий Жидіс, шановні члени литовської та української парламентських делегацій, шановні пані та панове присутні. Насамперед я дуже хочу привітати усіх вас, наші дорогі литовські друзі, з проведенням першого туру виборів до парламенту 14-го скликання. Відповідно до найвищих демократичних вимог, що властиво Литві як взірцю демократії. Я не маю сумніву, що за результатами другого туру громадянами Литви буде обрано представників, гідних слави і величі братнього нам литовського народу. Переконаний, що новий склад литовського парламенту не лише продовжить справу нинішнього складу Сеймасу, але й додатково укріпить взірцеву надпартійну підтримку Україні у її боротьбі за свободу і незалежність. Дорогі друзі, кожен приїзд до Литви для мене є по-особливому дорогим і зворушливим. Я часто повертаюсь думками до 1 червня минулого року, коли я мав честь прийняти у Сеймасі високу парламентську нагороду зірку Олександра Стульгінкіса. І для мене це велика честь. Ще раз хочу подякувати за цю особливу відзнаку, яку розглядаю як високу оцінку ролі всієї Верховної Ради України і подвигу героїчного українського народу. Щоразу, приїжджаючи до Литви, ловлю себе на думці, що дедалі сильніше відчуваю і бачу, як міцнішає наша дружба, як посилюється наше взаєморозуміння і як розширюється наша співпраця. Справа в тому, що ми розуміємо один одного без зайвих слів. Нам не потрібно нічого пояснювати один одному. Українці та литовці дуже добре усвідомлюють очевидні речі. І це осмислення базується на спільному знанні історії, взаємній повазі і чіткому розумінню того, що маємо справу з небезпечним, підступним та безпринципним ворогом. Але я бачу, як горять ваші очі. Я чую, як б'ються ваші серця. І я знаю, що ви щомиті готові кинутись нам на допомогу і стати разом до бою. Бо ми – це ви, а ви – це ми. І я щиро вдячний кожному литовцю не лише за співпереживання і допомогу, а й за щире бажання бути поруч з українськими братами і сестрами у цій надпринциповій боротьбі за свободу, за демократію і за майбутнє.
Дякую, дорога Вікторія, тобі за твоє лідерство і твою ефективну допомогу, і за твою рішучість. Дякую усім присутнім і неприсутнім у цій залі за кожне рішення, кожну ініціативу і безліч зроблених для України добрих справ. Я щиро бажаю, щоб Українсько-Литовська асамблея, яка проводить сьогодні свою другу сесію, продовжувала бути ефективним механізмом забезпечення нашої спільної перемоги над ворогом, який виношує далекосяжні плани інвазії на захід і південь і далі по всьому світу. Шановні друзі, як ви добре знаєте, наші пріоритети є незмінними і багато зробили для їхнього досягнення. Однак дозвольте коротко окреслити ключові завдання, які би ми розглядали для наближення нашої перемоги. Перше. Ми дуже просимо вас сприяти збільшенню і пришвидшенню військової підтримки. І я вдячний Сеймасу за заклик до партнерів і урядів, членів ЄС, НАТО та інших партнерів збільшити цю допомогу до щонайменше 0,25% ВВП. Друге, одним із головних пріоритетів, безумовно, є система протиповітряної оборони. І нам треба врешті-решт закрити небо над Україною і захистити мирних громадян України. Наступне, я прошу вас сприяти наданню дозволу сусіднім з Україною країнам ЄС і НАТО збивати ворожі ракети, які досягають західних меж нашої країни. Наступне, ми просимо допомогти зняти будь-які обмеження на надання і використання Україною далекобійної зброї для ураження військових об'єктів і цілей на території Російської Федерації, які є ключовими для здійснення цієї агресії. Крім цього, нам потрібні літаки-винищувачі і навчені літати на них пілоти. І ми очікуємо додаткових рішень щодо постачання літаків F-16 та інших літаків-винищувачів, перемовини щодо яких вже ведуться сьогодні. Наступне, з урахуванням наближення зими і посилення атак Росії на критичну інфраструктуру, ми потребуємо максимальної підтримки енергетичного сектору України. Також прошу і надалі просувати втілення всіх треків формули миру президента України Володимира Зеленського і сприяти розширенню кола учасників формули. Ми повинні докладати всіх можливих зусиль, аби посилювати санкційний тиск на агресора і не залишати можливості для обходу санкцій. Не менш важливим є і створення міжнародно-правових інструментів притягнення агресора до відповідальності. І розраховуємо також на подальший внесок Литви у створення міжнародного компенсаційного механізму, зокрема реєстрів збитків.
І, що дуже важливо, я дуже прошу вас продовжувати переконувати наших партнерів щодо незворотності шляху України до Європейського Союзу і НАТО, що для нас є зараз критично важливим. Шановні колеги, сьогодні я також маю честь представити вам безпосередньо план перемоги України, який презентований у Верховній Раді України президентом Володимиром Зеленським буквально 5 днів тому, 16 жовтня цього року, і я вперше тут у Литві маю мандат на парламентське представлення цього плану і буду просити про його підтримку. Шановні колеги, по-перше, ми очікуємо на швидке запрошення України в НАТО. Без жодних сумнівів, сам факт запрошення має стати фундаментальною основою для подальшого миру. І це початковий відправний пункт плану перемоги. Другий пункт сконцентрований навколо зміцнення обороноздатності України. Реалізація цього пункту передбачає продовження операцій Сил оборони у визначених районах Російської Федерації, посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованих територіях. Він також передбачає конкретну допомогу для Збройних сил України. Третій пункт плану перемоги стосується стримування агресора. Ми пропонуємо розмістити на нашій території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-яких воєнних загроз з боку Російської Федерації. Пакет стримування повинен демотивувати агресора від ескалації війни і повернути його за стіл переговорів. У четвертому пункті плану перемоги йдеться про стратегічний економічний потенціал. Ми маємо значні родовища критично важливих ресурсів – уран, титан, літій, графіт тощо. І ми пропонуємо стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту цих критичних ресурсів, спільного інвестування в їхній видобуток та використання. І це потенціал глобального рівня. І ми розраховуємо на стратегічний підхід для його мирного і безпечного використання. І нарешті п'ятий пункт, він розрахований на реалізацію після завершення війни. Європі і світу потрібна безпека не тільки сьогодні, але й завтра. І тому у повоєнній Європі українські військові будуть готові замістити окремі військові контингенти Збройних сил. План перемоги є невід'ємною частиною створення необхідних умов для всеосяжної імплементації української формули миру. І ми цінуємо підтримку та участь Литви у першому саміті миру. Зараз ми готуємося до другого глобального саміту миру і проводимо тематичні конференції по кожному з цих пунктів. І вже у четвер у Ризі відбудеться конференція щодо пункту п'ятого, за який відповідає парламент України, це відновлення суверенітету і територіальної цілісності України.
І сьогодні з високої трибуни вашої асамблеї я прошу вас, дорогі друзі, підтримати український план перемоги. Так само одностайно, як його підтримали український парламент і український народ, і допомогти втілити його у життя. Разом ми прокладемо шлях до справедливого миру на умовах вільного світу. І на завершення свого виступу я хочу сказати, що ніколи не перестану дякувати Литві і литовцям за всю ту допомогу і підтримку, яку ви надали Україні. Як український громадянин, як син, як батько, як один з десятків мільйонів ваших українських щирих друзів, які ніколи не забудуть того добра, яким ви безкорисливо поділилися з нами тоді, коли нам цього було найбільш потрібно. Ще раз дякую. Слава Україні! Tegyvuoja Latvija Lietuva!
Я хотів би попросити відкрити нашу асамблею нашого шановного друга Руслана Стефанчука, не тільки лідера найсильнішого парламенту, але й члена групи United for Ukraine. І ми бачимо, що в нас найсильніші зміни в Литві також робляться парламентом, це і пан Еммануеліс Зінгеріс, і наші колеги, тож
Dear friends, if you allow, I'll speak in Ukrainian. Please use your headphones for translation. But if somebody understands Ukrainian,
Шановні друзі, я буду говорити англійською, тож, будь ласка, скористайтеся навушниками за потреби.
дорога Вікторія, дорогий Жидіс, шановні члени литовської та української парламентських делегацій, шановні пані та панове присутні. Насамперед я дуже хочу привітати усіх вас, наші дорогі литовські друзі, з проведенням першого туру виборів до парламенту 14-го скликання. Відповідно до найвищих демократичних вимог, що властиво Литві як взірцю демократії. Я не маю сумніву, що за результатами другого туру громадянами Литви буде обрано представників, гідних слави і величі братнього нам литовського народу. Переконаний, що новий склад литовського парламенту не лише продовжить справу нинішнього складу Сеймасу, але й додатково укріпить взірцеву надпартійну підтримку Україні у її боротьбі за свободу і незалежність. Дорогі друзі, кожен приїзд до Литви для мене є по-особливому дорогим і зворушливим. Я часто повертаюсь думками до 1 червня минулого року, коли я мав честь прийняти у Сеймасі високу парламентську нагороду зірку Олександра Стульгінкіса.
І для мене це велика честь. Ще раз хочу подякувати за цю особливу відзнаку, яку розглядаю як високу оцінку ролі всієї Верховної Ради України і подвигу героїчного українського народу. Щоразу, приїжджаючи до Литви, ловлю себе на думці, що дедалі сильніше відчуваю і бачу, як міцнішає наша дружба, як посилюється наше взаєморозуміння і як розширюється наша співпраця. Справа в тому, що ми розуміємо один одного без зайвих слів. Нам не потрібно нічого пояснювати один одному. Українці та литовці дуже добре усвідомлюють очевидні речі. І це осмислення базується на спільному знанні історії, взаємній повазі і чіткому розумінню того, що маємо справу з небезпечним, підступним та безпринципним ворогом. Але я бачу, як горять ваші очі. Я чую, як б'ються ваші серця. І я знаю, що ви щомиті готові кинутись нам на допомогу і стати разом до бою. Бо ми – це ви, а ви – це ми. І я щиро вдячний кожному литовцю не лише за співпереживання і допомогу, а й за щире бажання бути поруч з українськими братами і сестрами у цій надпринциповій боротьбі за свободу, за демократію і за майбутнє. Дякую, дорога Вікторія, тобі за твоє лідерство і твою ефективну допомогу, і за твою рішучість. Дякую усім присутнім і неприсутнім у цій залі за кожне рішення, кожну ініціативу і безліч зроблених для України добрих справ. Я щиро бажаю, щоб Українсько-Литовська асамблея, яка проводить сьогодні свою другу сесію, продовжувала бути ефективним механізмом забезпечення нашої спільної перемоги над ворогом, який виношує далекосяжні плани інвазії на захід і південь і далі по всьому світу. Шановні друзі, як ви добре знаєте, наші пріоритети є незмінними і багато зробили для їхнього досягнення. Однак дозвольте коротко окреслити ключові завдання, які би ми розглядали для наближення нашої перемоги. Перше. Ми дуже просимо вас сприяти збільшенню і пришвидшенню військової підтримки. І я вдячний Сеймасу за заклик до партнерів і урядів, членів ЄС, НАТО та інших партнерів збільшити цю допомогу до щонайменше 0,25% ВВП. Друге, одним із головних пріоритетів, безумовно, є система протиповітряної оборони. І нам треба врешті-решт закрити небо над Україною і захистити мирних громадян України. Наступне, я прошу вас сприяти наданню дозволу сусіднім з Україною країнам ЄС і НАТО збивати ворожі ракети, які досягають західних меж нашої країни.
Наступне, ми просимо допомогти зняти будь-які обмеження на надання і використання Україною далекобійної зброї для ураження військових об'єктів і цілей на території Російської Федерації, які є ключовими для здійснення цієї агресії. Крім цього, нам потрібні літаки-винищувачі і навчені літати на них пілоти. І ми очікуємо додаткових рішень щодо постачання літаків F-16 та інших літаків-винищувачів, перемовини щодо яких вже ведуться сьогодні. Наступне, з урахуванням наближення зими і посилення атак Росії на критичну інфраструктуру, ми потребуємо максимальної підтримки енергетичного сектору України. Також прошу і надалі просувати втілення всіх треків формули миру президента України Володимира Зеленського і сприяти розширенню кола учасників формули. Ми повинні докладати всіх можливих зусиль, аби посилювати санкційний тиск на агресора і не залишати можливості для обходу санкцій. Не менш важливим є і створення міжнародно-правових інструментів притягнення агресора до відповідальності. І розраховуємо також на подальший внесок Литви у створення міжнародного компенсаційного механізму, зокрема реєстрів збитків. І що дуже важливо, я дуже прошу вас продовжувати переконувати наших партнерів щодо незворотності шляху України до Європейського Союзу і НАТО, що для нас є зараз критично важливим. Шановні колеги, сьогодні я також маю честь представити вам безпосередньо план перемоги України, який презентований у Верховній Раді України президентом Володимиром Зеленським буквально 5 днів тому, 16 жовтня цього року, і я вперше тут у Литві маю мандат на парламентське представлення цього плану і буду просити про його підтримку. Шановні колеги, по-перше, ми очікуємо на швидке запрошення України в НАТО. Без жодних сумнівів, сам факт запрошення має стати фундаментальною основою для подальшого миру. І це початковий відправний пункт плану перемоги. Другий пункт сконцентрований навколо зміцнення обороноздатності України. Реалізація цього пункту передбачає продовження операцій Сил оборони у визначених районах Російської Федерації, посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованих територіях. Він також передбачає конкретну допомогу для Збройних сил України. Третій пункт плану перемоги стосується стримування агресора. Ми пропонуємо розмістити на нашій території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-яких воєнних загроз з боку Російської Федерації.
Пакет стримування повинен демотивувати агресора від ескалації війни і повернути його за стіл переговорів. У четвертому пункті плану перемоги йдеться про стратегічний економічний потенціал. Ми маємо значні родовища критично важливих ресурсів: уран, титан, літій, графіт тощо. І ми пропонуємо стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту цих критичних ресурсів, спільного інвестування в їхній видобуток та використання. І це потенціал глобального рівня. І ми розраховуємо на стратегічний підхід для його мирного і безпечного використання. І нарешті п'ятий пункт, він розрахований на реалізацію після завершення війни. Європі і світу потрібна безпека не тільки сьогодні, але й завтра. І тому у повоєнній Європі українські військові будуть готові замістити окремі військові контингенти Збройних сил. План перемоги є невід'ємною частиною створення необхідних умов для всеосяжної імплементації української формули миру. І ми цінуємо підтримку та участь Литви у першому саміті миру. Зараз ми готуємося до другого глобального саміту миру і проводимо тематичні конференції по кожному з цих пунктів. І вже у четвер у Ризі відбудеться конференція щодо пункту п'ятого, за який відповідає парламент України, це відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. І сьогодні з високої трибуни вашої асамблеї я прошу вас, дорогі друзі, підтримати український план перемоги. Так само одностайно, як його підтримали український парламент і український народ, і допомогти втілити його у життя. Разом ми прокладемо шлях до справедливого миру на умовах вільного світу. І на завершення свого виступу я хочу сказати, що ніколи не перестану дякувати Литві і литовцям за всю ту допомогу і підтримку, яку ви надали Україні. Як український громадянин, як син, як батько, як один з десятків мільйонів ваших українських щирих друзів, які ніколи не забудуть того добра, яким ви безкорисливо поділилися з нами тоді, коли нам цього було найбільш потрібно. Ще раз дякую. Слава Україні! Tegyvuoja Latvija Lietuva!